Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, подивіться, які тут тачки. Ми знову в нашому, а, як на мене, улюбленому, а, типу, світі про тачили. Це Таксі Бос. Такс, ось тут тобі я бачу, дуже класні. А, класні тачки, але подивіться на мою кралю. Я не знаю, що це за тачка, якщо чесно. Але я думаю, це ідеальна тачка. О, дев'ять і чотири, ніфіга собі, ото райончик. Ото райончик я розумію. Так, що тут? Угу, угу. Так, ну мені б чотири. А, в мене чотири вже. Влазить такс. Хм, можливо, давайте тут ще приїдемо, та? Так, один. Угу. Хм. Дуже мало кінтів, які хоч, хотять, а, типу, залазить. Опа, три дев'ять. Залазьте, залазьте, кінти. Так, пара. Не захотіли. Кінти залазь на, на заднє сидіння і все. І все, блін, а ні, ну вони тут п'ять. А от оці кінти. Оця ще одна парочка влізе. Воркери. Ні, вони ще не хотять. Окей, тоді буде два і один, будемо вести. Хоча б хтось. Let's go, let's go, братуха. Все, ми вже веземо тебе. Так, а, індустріальний там щось. один і один кілометр. Кінти, ми летим дев'яносто, сто кілометрів на годину. Сотка. Просто сотка летим. Ну, зараз трошки впала швидкість, але ну що ж поробиш? Що поробиш? Вже сто один. сто тринадцять навіть. Ми сто тринадцять летим, кінти. Я пропустив поворота, але нічого. Такс. А тут парковочка. Так, братуха, я тебе дуже швидко привіз. Як на мене, тому ти маєш мені дати один мільярд доларів. А, вони мені один мільярд доларів, але ти мені дав тільки сто п'ятдесят п'ять баксів. А, і я думаю, я б не знайшов таких кінтів отам, де... Опа, три і три не захотять. Окей, два і шість, так два і шість. Let's go. Так, мені треба провести тебе на шістсот п'ятдесят метрів. Окей. Окей, братуха. Ауч. Окей, будемо так вести тебе по мапі. Можливо, мапа знає, як правильно провести його. А, до речі, кенти, можна отак зробити. Оу. Хм. А тут ніяк його не об'їхати. А тут же ніяк. Ні, ну тут можна, тут ще можна. Це ми зробили. Оу. Оу-оу-оу-оу-оу. Так, тормозом назад, назад, назад.
Хм. Ідея з'явилася е, не по плану. Так, ну тут ми не пролазимо сто відсотків. Отут же сто відсотків, а тут ми проліземо. Отут ми проїжджаємо. Бемкс. А можливо, а, типу, оці, які їх розшукують, типу, вони багато грошей дають. Але не факт. Зато будемо знати тепер. Зато ми тепер будемо знати. Оу. Так, тут треба отакий поворотик. Опчк. Так, я забув, що треба бути гіперобережним і гіперобережним просто. Щоб не натрапити на поліцію. Так. Чпонкс. Кенти, ви знаєте тепер, як їх всіх об'їжджати. тисяча вісімсот, щоб ви розуміли. тисяча вісімсот. Щоб ви просто розуміли, наскільки треба возити оцих а, розшукуваних кентів. Так, це, це займає довго часу. Але, блін, тобі просто гроші дофіга дають. Тобі гроші просто мільйон дають. Просто мільйон. А, я, блін, віз на один і два кілометра, типу, і мені він с- м- м- менше навіть дав. Тому це дуже, дуже-дуже вигідно. Тому, кенти, ну, зробіть це. М. Хоча б спробуйте, я думаю, та? Так, чпокс, чпокс. Так, їдемо далі. п'ятсот а, метр, метрів залишилось. О, так, мене щось заки... а, занесло. Так, отут ми повертаємо, тут ми їдемо. Ауш, опа. Ні-ні-ні, ми виїжджаємо на дорогу і їдемо далі. Кен, Кент, е, Кент, ми веземо тебе. Сюди, та, три. Та, мені сюди треба. Так, їдемо. один і п'ять поки що. Так, тут поворот. Отут їдемо. Веземо його. Оуч. Окей. Так, отут на парковочку. Чпомк. А, в нас вже чотири тисячі. А, бемк, в нас ще більше тепер грошей. Так. А, розвертаємося за п'ять хвилин. Нафармили п'ять тисяч. Шикарненько, шикарно. Так, ага, розшукувані всі більше відсотки, ніж в мене є. Так, хотів би собі тачкою за. М так, щоб можна було п'ять возити. Опс, блін. Блін, чотири один кінти. Ти не влізеш точно в мою тачечку. Так, ні, твоя. А, твоя машина фігня. Подивись, наскільки вона спортивна. Да, фігня тачка. Ви розумієте, у мене тачка фігня. Да, да. Ну, поїхали далі тоді. Поїхали далі.
Блін, де люди живуть? Де люди? Де такси? Кому потрібні таксі, алло? Тахі, я Тахі. Де? Опа. О, там, ага, все, поняв, я думав, там а, гіпер якісь люди живуть, але ні. М, так, опа, люди. Ура, я знайшов людей. Так, ну ми туди вже їздили. Нам туди не треба. Ага, і сюди нам також не треба. Блін, а де дороги? А де дороги, кенти? Оу, окей. Я не можу знайти, тому давайте в гараж бахнем. Так, гараж. Опа. Можна гараж бахнуть. Так, select bank. Так. А, my car. Ну, давайте пофарбуємо його. О, можна пофарбувати, уряга. Так, ну давайте в якийсь класний колір, наприклад, я думаю, чорненький, та? Ну такий. О, о, це тачка. Оце я розумію, буде тачка, та? М. Так, все. А, блін. О, кенти, ви бачите це? Наскільки вона класно тепер виглядає. Цікаво. Ага, в мене не підіймається. На жаль, опа, апгрейд. дев'ять тисяч мені навалило, дев'ять тисяч, кенти. І в нас вже чотири worker. чотири. М. Ага. А нові тачки з'являються. Let's go. Так. А, кенти, їм можна було видати тачки. О, кенти. Кенти, я позабував їм повидавати тачечки. А, а чого? Ага. Так, сто дев'яносто один, а ти? сто дев'яносто один. Тому нам треба зараз а, заганяти. In use, in use. А, дуже треба зараз заганяти а, в dealership а, і купити якусь а, тачечку. М, оу. А що таке? А, так, L-car. О, все, можна ото ось тобі тут і прикупити тачило. Ем, хм. Ну, наприклад, я би хотів би собі, наприклад, а, оцю, оцього Мерса. Ні, оцього Мустанга. Хоча ні, Мерс покраще. Мерс покраще, але давайте купимо якусь. Три, три, давайте отаку тачку купимо. Клаус. А, так, down. А, так, що там мій офіс? А, так, seller car. Ні, кенти, я провтикав. Я просто викинув чотири тисячі грошей. Я просто викинув чотири тисячі. О, окей, купили ще таку тачку. Так, тепер worker. Можна видати тачку.
Не можна. Ага. Бемк. А, ні. Мені не треба таку. Мені отаку треба. Так, а цьому давайте отаку видамо. А, бемк. А я на якій. Я на чорній їжджу. А я на чорній, кінти, їжджу. Тому побігли. Так, там send щось там. Щось там відправить. Опа, два і вісім. А, опа, блін, тут поліція. І що вони зроблять? Нічого, вони просто проїхали, щоб ви зрозуміли. Так, ні, мені тут мені не можна. Блін, мені не можна сюди. Ні, братуха, ні. Я виходжу з тачки е, і переспавню тебе. Бем, і ти повинен пропасти. Та, ти пропав. Кінти, ми їдемо до цієї send, щось там там. Їдем, їдем, їдем. А, ху-ху-ху-ху. Так, улюлю, так. Так, їдем дуже дивно, їдем дуже дивно. Оу. Це куди? Ага, ви побачили? Тут, я так розумію, це будівництво. Опа, мені п'ятсот баксів навалило. За те, що я відкрив нову локацію. Так, і що ти таке? І що ти таке? Пікап. Оу! Кінти, мені дали груз возить, ви поняли? Тут можна возити грузи також. Ага, але я застряг. Ну як я повинен звідси вилізти? М? Кінти. Я не поняв. О, ось що тобі. Ось що тобі можна вилізти. Мені здалося, що тут скали, але скільки нам їхати? двісті п'ятдесят дистанція. Easy, зараз ми вийдемо напряму і поїхали. І поїхали. Так, отут давайте трошки. А, опа, я знайшов, куди нам треба. Зараз і знайдемо, як сюди заїхати. Ага, ось я тобі знайшов, як заїхати сюди. Так, а, це навіть на мою базу, ви поняли? Це я собі, типу, привіз. Опа, task виконано, бемк. О, апгрейд. Бемк. Я апгрейднувся. Ага. О, у мене двадцять одна тисяча, кінти. А, походу, той мустанг буде зараз мій. Опа. Let's go. Так, тринадцять тисяч навалив. тринадцять тисяч. Так, Піжо. А, блін. Ти не маєш тачки, якщо так. Всі мають тачку. Норм. У все добре. У нас все добре. Ось ось моя тачка. Берем і їдемо. Беремо і їдемо, кінти. Зараз будемо шукати норм клієнтів. Або на двадцять один. Оп, опача. А хто це біля мене так будується? Ви що, офігіли? Це моє місце. Я вас зараз від це всіх повиганяю. Дивіться, я зараз купую нову тачилу. Так. А, нова тачка.
Де вона? А, ух ти, ю! Ух ти, йокін, ти в мене не буде мустанга. У мене буде тільки оцей, оцей во, а, Дід Мерс. двадцять дев'ять тисяч. У мене нема тридцять тисяч. Тому спавним нашу гіпертачку. Бимкс. Так, берем. І їдем. Їдем, їдем, їдем. Так, я щось ще їздити не вмію, походу. Так. А так, шість і шість. Ага. Ага. Так, ну сюди не треба їздити ще. Так, ну давайте цього один і шість, а візьмемо. Оу, чел, ти офігів? А. Цікаво, мене копи не штрафануть? Ні, не штрафанули. Класно. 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 Так, все. Походу я майже. Е, та, я вже на максималочку цей викачав відсотки один і п'ять. Тому в мене майже усі клієнти задоволені. Такс. Я тебе гіпер швидко привіз, тому давай один і вісім навіть. Вау, це один і вісім. Так, а, триста баксів. Нормасик, нормасик. Так, що тут? три один. три один. Берем. Так, пікап Опо. Ви побачили, наскільки той, той чел швиденький. Ага, тут а, сімсот миль залишилось. А, а, це не метрів, це милі, блін. Я думав, це метрів. А хоча ні, це скоріш за всього метрів. Так, ну давай політаємо, та, братуха? Хочеш політати? Давай політаємо. Давай політаємо, братуха. Такс. М. Зараз я такий собі а, паркувальник, тому давай нормас. Так, один і п'ять, а три і один ти кент. Так, чи пункс. Вау, дві тисячі навалило. Ніфіга собі, ніфіга собі. Так, що там? Чи є тут хтось нормальний? Ну, я не бачу нікого нормального. Опа, давайте до цього червоного кента. Ага. Походу фігня, походу фігня. Так, механік. Механік водій, давай. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. What are you doing? Кент, я тебе везу. Ну ти дивний, ну ти дивний. Так, чувак. О, що ти там в шокі? Що ти в шоці там? Ну, всього на всього порушуємо усі правила безпеки. Усі. Так, вау, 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 вау. Ми його веземо на двоєчку. Ми його майже довезли на, дв... на двоє. Прикиньте, там два відсоточка було. Так, це тут. Окей, братуха. Тут так тут. Ти повинен мені мільярд доларів дати за те, що я тебе привіз з, з вітром. Навіть з вітерком. А протащив тебе. Так, що тут? Ага. Так, ну давайте все одно до цього. А, Iron, залізо, типу. Так. Їдемо і шукаємо. Шукаємо, знайшов клієнта. Я знайшов собі клієнта три і вісім. А, вони не залізуть, та сюди. Вони не залізуть вдвох. Окей.
Чпок. Ні, не хочуть. Не хочете, окей. А, в мене є інші тачки. В мене є інші тачки, кенти. Але як їх взяти, я не поняв. Так, а як вилізти? А, усе тоді. А, оцю, давайте оцю заспавним, щоб їх привезти. Просто щоб їх привезти. Бо три шість, блін, коли ти ще побачив три шість? А? Коли, коли ти знайдеш ще? Так, бемкс, везем. Let's go, let's go. Оу-оу-оу-оу. Як же ми повільно премося на цій недотачці. Мені здається, в мене зараз впаде ще раз відсотки. Типу, вони і так не дуже задоволені. А тут ще, бо в мене, блін, п'ятдесят кілометрів на годину максималка. Чи не максималка, там щось плюс-мінус. Так, але кенти. Бемк, п'ятсот баксів. Так, все, міняємо норм- на нормальну тачку. Бемк. Кенти, а ви бачите, на якій би я вашій тачці міг привізти? Привезти. Ну, ви нубасики. Так, а тепер пої- поїхали до цього Айрон все одно. Так, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. вісімдесят, дев'яносто, соточка, соточка, так. А де б тут заїзд? Оу, я провтикав заїзда. Так, ну заїжджаємо. Заїжджаємо. Так, полетіли. Полетіли. Так, оп, пік, пікап. А, так, узяли. Я, типу, нормально. <laughs> Блін, я, типу, став возити і тут грузи. Блін, мені здається, чи я за цими грузами зараз просто в шоці буду. Тут стільки грузів треба, в усіх іграх треба на тачках возити грузи. Ну що це таке? Ну що це таке? Завжди вони заважають. М. До речі, я їду по правилам дорожнього руху. Прикольно. А, так. М, Опс. Оп. Так, зараз, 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 зараз. Опа, а можна. А, це гараж? Та? А, блін, та, це гараж. На жаль, це гараж, і в мене там щось тачка стоїть, я не поняв. А хто там не працює? Так, а це не мій. А, це не мій, кенти. Це не моя база. Тому мені треба ось сюди. В мене тут якраз клієнтик стоїть. Нормальненький такий, три шість. Сподіваюсь, я не провтикаю. Так, бізнесмен. О, так, окей. Давай тут так заїдемо, щоб а потім одразу прямо їхати. А, це бізнесвумена ще та. Сюп, сюп, окей. Окей, везем тебе, братуха. Ми везем.
Так, поїхали. Летим вісімдесят п'ять кілометрів. Опа, один і чотири. один і чотири, щоб ви розуміли, я зараз довіз бізнесмена вумена. Ні-ні-ні-ні, тільки не втрачай відсотки, тільки не втрачай відсотки, мені не можна втрачати відсотки, бо в тебе три і шість. Це дуже здоровенно. Так, опа, півтори тисячі баксів. Півтори тисячі баксів. А, так, і в мене майже є нова тачка. Так що моєму одному з а, таксистів, які працюють на мене, повезе, бо я йому цю тачку віддам. Угу. А де? А де нормальні кенти? Ага. Опа, три сім. Давай. Так, Hills. Не поняв, хто ти. Е, What's up? Поїхали, поїхали, поїхали. Так. Мемка. Якийсь там а, Coconut Park. Easy. Easy. Так. Воу. Так. Ага. Зараз отут буде поворотикс. Отут буде поворотикс. Угу. Так. І отак припаркувалися. Where? Where here? Окей, це тут. М, Це тут, і ти будеш остання для моєї нової тачили, так? А, ні, давай ти ще три-чотири. Нормальний чел. Так, нормальний челік. Поїхали. На двушечку їдем, на двушечку їдем. Нормально, йому все подобається, щоб ви розуміли, йому ще все подобається. Так, careful, please. Окей. Окей, братуха. Окей. Так, ми потихеньку їдемо. Потихеньку, щоб тобі було там зручно сидіти. І їдемо. Так. Давай, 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 набирай відсотки, братуха. Бо будеш на такому драндулеті їздити. Поняв мене? М, так. Такс. Отут треба повертати. Ха, і їдемо. Його майже довезли ми. Ouch. Так. Отут, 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 отут. Це тут, це тут. Так, братуха, це тут. Все, побачив, побачив, я тебе на двошку привіз. І я зробив ще одну двадцять одну тисячу. Ой, двісті заробив. Так, dealer shop, бемк. А, і де там моя нова тачка? М-м. Оу. Я можу таку тачку купити, кенти. За двадцять п'ять п'ятсот. Це набагато краще. В нього чотири шість. Та я знаю, він буде гіперповільний. Але ну що мені поробити? Кенти, в нього чотири шість. чотири і шість, ще й фура. Я можу всіх кентів возити.
Давайте когось привеземо. Якусь компашку. Так. Хм, так, шість. Тепер треба звикнути, що в мене чотири чотири влазить. Ну давайте оцих трьох. Ну ці три точно влізуть. Оці три точно влізуть. Бенкс. Братуха, подивись, який лімузин. А, так, братуха, що ти хочеш від мене? Ти бачиш, яка в мене здоровенна тачка? Це скажи дякую, що я тебе ще нормально везу. Бо є кінті ще, які не вміють їздити. Я хоч якісь права отримував. А ти ні, а, а я якось хоча б нормально навчився. Тому. А є кінти ще, які не вчились. Просто сіли за руль такої тарантайки і кажуть, що вони таксисти. Так, бем. Подивіться, наскільки вона здоровенна. Оу, чотириста двадцять, що таке? Так, я побачив три і два, це нормас. М Так, ну тут краще нема. Кращого немає вибору. Так. А давайте комусь з таксистів. А, наприклад, оцьому нубасику дамо нормас. А. Ага, поняли? Вони не вміють на таких тачках їздити. Вони ще не можуть на таких тачках їздити. А я кажу, о, що? А я вмію їздити на таких тачках. Так, Центр Club, please, якийсь там. Давайте просто прямо будемо їхати. Кенти, а якщо просто прямо їхати і тут повернуть? А? Так же ж набагато зручніше, та? Чим усі повороти. Так, зараз мені скажуть: "Be careful, please". Ні, ти диви, їй ще пофіг. Їй ще пофіг, як я її везу. Везу. Хоч я її болтаю, хоч ні, а їй нормас. Так, ну і це, я думаю, останнє буде. Кого ми привеземо? Ще й на один ікс п'ять. А, так, один і п'ять X, так. А, в зелений бокс, please. Easy. Бам, ніфіга собі тут райончик. А давайте проїдемося, подивимося. Можливо, я сюди буду заїжджати, бо я бачу тут п'ять. Можливо, чотири. Опа, чотири шість, та. Що за чотири шість? Чи є такі кінти тут? М, менше, ніж п'ять. п'ять і один там. Опа, є, є. Навіть три і один є. Прикиньте, і чотири і два. Опа. А чотири і два. А чотири і два це ж інженер. Так, кінти, ми інженера зараз довеземо. І сіки там триста двадцять метрів. Та, це easy. Кінти, ми навіть увімкнем світло. Так. Опс. Оп. Оп. Так, блін, її можна краще привезти. один і три, блін, а чого їй так не подобається? А чого їй так не подобається моя їзда? Не подобається їй щось. Але ну окей, кінти. Це сто відсотків останнє, бо, ну що, ми так довго вже і будемо їздити на цих тачках.
Так, і, до речі, в мене був стрім, тому давайте ідіть дивіться. Я їх хочу робити раз на три дні. Якщо що, так, і ще не подобається зараз. І ще не подобається. Опа. Їдем. Фуф. Один і три задефали. У мене є просто секунда. Секунда. Щоб отримати один і три. Я, походу, ще паркуватись не вмію. Так. Все, кінти. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. І подивіться, який я таксю класний. І я навіть нормально валю, і на поворотнику також. Так, пік, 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 дякую вам.